Всім привіт! Це Коля.
Та Аліна.
І в нас підкаст про відносини.
Нас ніхто не навчав будувати відносини. Ми пройшли довгий шлях крізь тернії, мабуть, для того, щоб зараз нести користь, розповідаючи про те, на що варто звертати увагу, коли ти будуєш свої відносини.
Так само нас ніхто не навчав записувати підкасти, тому це наш пілотний проєкт, і ми сподіваємося, що він буде корисний для вас, як наших слухачів, де ви почуєте, піддивитесь щось цікаве, корисне або надихнетесь тим, що ж потрібно для того, щоб вам будувати стосунки.
<laughs> Ми точно не ідеальні, і ми, і ми точно підкаст для неідеальних людей.
Однозначно.
Для неідеальних, але тих, хто вартує уваги, любові, близькості і прийняття один одного.
Ми починали цей підкаст записувати на російській, але продовжили.
Українською, бо всі ми проходимо той шлях від неідеальності до прагнення кращого, і ми теж навчаємося, адаптуємося, тому не сваріть нас за перші два випуски, але якщо ми їх перезапишемо, вони вже ніколи не будуть такими щирими, як були вперше.
Тому щиро сподіваємось бути вам корисні, щиро сподіваємось отримувати від вас фідбеки. І розпочинаємо.
І ми дуже прагнемо дізнатися, для вас наші розмови будуть розмовами з ліжка чи поганими розмовами. Тому подивимось, чекаємо на ваш зворотній зв'язок. <laughs>